Ну і удар по глобальній продовольчій безпеці так прокоментував підрив росіянами Каховської ГЕС керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Каже, ця катастрофа вплине на систему зрошення на півдні країни. Наголошує, росіянам потрібен голод в країнах світу, зокрема і в Африці.
За словами Єрмака, знищення Каховської ГЕС є найбільшою рукотворною і техногенною катастрофою у світі за десятиліття. Голова Офісу президента України зауважив, що вона вбиває екологію, а також матиме негативний вплив на життя тисяч людей у найближчі роки.
І Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, відштовхуючись від наших попередніх з вами розмов стосовно пролонгації зернової угоди щодо спроможностей нашого агросектора, це і зерно, і соняшник, і кукурудза, і інші культури. Щодо внутрішнього споживання було все внормовано у нас так само, і експортні потужності у нас зберігалися на поточні подальші роки так само, але тепер, ну, вже є, мають бути корективи. В цій частині у мене питання. От Ердоган, наприклад, той, хто президент Туреччини, да, той, хто активно брав участь у пролонгації зернової угоди, дотримання Росією, зокрема, своїх зобов'язань, поговорив із Зеленським і з Путіним щодо е, цієї ситуації навколо е, значить, Каховської ГЕС і пообіцяв нібито долучитися до врегулювання ситуації. А в який спосіб він може це зробити і яка подальша доля зернової ініціативи?
Як врегулювати ситуацію, якщо все знищено? Це найбільша катастрофа, напевно, терористичний акт Росії і будь-який відбувався в світі за останні сто років. Ви тільки уявіть, що в Херсонській області під орошенням було більше чотириста двадцять тисяч гектарів, в Запорізькій двісті п'ятдесят тисяч гектарів, в Дніпропетровській області е, сотні гектарів. Це біля, е, то есть біля мільйона гектарів ми втратимо вже врожай. Це пшениця твердих сортів, яка постачалась е, на всі ринки як Азії, так і Африки. Це висококласна продовольча пшениця для випікання хліба, хлібобулочної продукції, це овочі, це величезні сади, виноградники. Як сьогодні врегулювати, я цього не розумію, це втрати мільярди, мільярди доларів. І сьогодні врегулювати це потрібно якось зупинити цю катастрофу. Для її зупинення це, ну, якесь супертехнологічне обладнання потрібно. Я не... Е, позиція всіх лідерів світу, щоб не мовчали, всіх організацій, е, тому що це найбільша катастрофа в Україні е, після Чорнобильської аварії. І, можливо, вона в порівнянні навіть буде мати більші наслідки, на жаль. Це біда просто. От сьогодні всі волонтери, міністерства, Верховна Рада, все, що можуть, воду, лодки, постачання, спасання. Але ж це вже природний катаклізм через терористичний акт. Його вирішить, ну, дуже складно.
Пане Дмитре, ну от ситуація на, навколо Каховської ГЕС, зокрема, це ж не лише йдеться про частину там Миколаївської області, Запорізької, про Херсонщину, але так само давайте об'єктивно говорити і про Крим. Не мине багато часу, як там теж не буде води, а це теж і чорноземи, і угіддя, і, власне, городи у пересічних українців, зокрема, які там проживають. Але от стосовно, повертаючись до пропозиції Ердогана, ну, дивіться, зокрема, його канцелярія повідомляє президента Туреччини, що Ердоган пропонує створити комісію за участі експертів воюючих сторін ООН та міжнародного співробітництва, зокрема Туреччини, для детального розслідування вибуху на Каховській дамбі. У мене питання, якщо у них є сумніви, ну, напевно, судячи з цієї заяви, сумніви, хто, власне, влаштував цей підрив, тому що немає однозначного засудження і конкретики, да, від цих країн, але хоча би конкретне і чітке занепокоєння в конкретних чітких кроках тих країн, які є країнами Чорноморського басейну, мало би бути, в першу чергу, це Туреччина. Туреччина, Болгарія, Румунія в той же час, Грузія врешті.
Ну, по-перше, це точно не має бути через те, що це територія більше року як в окупації, і якщо хтось їздив через дану дамбу, бачив і бетонні споруди, і щоб зробити такі терористичні акції, потрібні тонни, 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 я не знаю скільки, навіть не військовий експерт, там, можливо, п'ять-десять тонн вибухівки. І зрозуміло, що росіяни, вони самі про це казали з самого початку і замінували. І це було величезна кількість вибухівки. Українці взагалі до того доступу не мали, не мали ніякої можливості. Тут немає що визначати. Тут все зрозуміло, що Росія, як завжди, вчинила терористичний акт, який буде мати катастрофічні наслідки для України та світу. І світ має на це реагувати сьогодні. Це вже не якісь там...
А якою мала б бути ідеальна, умовно кажучи, реакція світу на ці дії, пане Дмитре?
Та заблокувати Росію по всьому, що тільки можливо. От просто заблокувати. Зачинена країна. Для всіх, для всього. Зачинене повністю. Це вже... Я не розумію, як таке можна створити. Ви тільки уявіть, десятки тисяч земель затоплено, тварин мільйони знищено. Осетрові ферми державні, приватні, які вирощували десятки мільйонів осетрів, знищено, приватні будівлі знищено, техніка знищена, люди знищені, все знищено, вся флора, фауна, все. Мільйони, десятки мільйонів кубометрів води прісної попадають в Чорне море. Сьогодні Туреччина, можливо, мовчить, але вона так само завтра буде на своєму побережжі чи Болгарії мати наслідки від цьому, тому що по течії вони все піде туди. І тут нема що мовчати. Вони, напевно, не розуміють, але вони завтра там мають бути і побачити все своїми очима. Іншого немає виходу. Це ж не ставок якийсь.
Абсолютно, пане Дмитре, ми поділяємо ваші емоції. Дякуємо вам за те, що долучилися. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.